Доброго дня всім. Ось провели зачистку старих листів на клубніці в тепличці. Ось такий має вигляд зараз полуниця. Це двохрічна, трошки пошарпана, така потягана, але нічого, щось виросте. А ось той рік, в кінці літа сажена, яка красуня. Яка красуня. Уже хочеться, щоб вилазили цвітоноси, да, зацвітала. Так. Е, можна подивитися те, е, прошле відео перед цим, як були міждуряддя, скільки тут було стар, старого листя, все. А тепер яка красота. Ось так. Включив е, полив. Е, після прочистки старого листя сразу почало підсихати земля. Ну, доступ сонця став більший до пленки, нагріватися стало швидше і земля попідсохала. Так, де показати? Капля йде. По одній каплі тут лежить. Ось така старенька. Все, вона надута, повна. Поливається. Значить, перший полив просто зараз водою прожену. А як тільки побачу, що почне рости активно, зразу дам першу підкормочку. Тут, виходячи з логічного мислення, що тут кущі добре укорінені, то першу підживку, як всі, ну не всі, але більшість кажуть, фосфорною формулою, там тринадцять сорок тринадцять і того типу, буду давати кальциніт. Так як корінь тут добре розвинений, ну, після кальциніту, кальцієва селітра, а друга підкормка буде все-таки тринадцять сорок тринадцять. Вона не тільки на корінь впливає, вона і дуже допомагає цвітінню. Полуниця бере багато фосфору під час цвітіння. Тобто теж це собі на замітку ставте. Ось якось так. Ну, це я так хотів коротко прояснити по першим підкормкам, що якщо у вас полуниця добре вкорінена, вовремя посаджена була, і на весну вона вже має ось такий вигляд, то в принципі можна давати перший кальциніт.
А, а наступний вже тринадцять сорок тринадцять, і надалі три двадцятки я не вношу. Я вношу тринадцять сорок тринадцять і після зав'язування плодів чисто жену калійною формулою. Там яка три, три п'ятнадцять сорок, щось типу такого. Тобто мінімум азота, трошки фосфора і дуже багато калія. Ось, а якщо у вас ви пізно посадили, осінню пізно посадили, не вносили там фосфорних ніяких гранул, то, звичайно, першу підкормку треба давати тринадцять сорок тринадцять для розгону корня. Тільки запам'ятайте, що фосфор е, найкраще, е, клубніка впитує фосфор при температурі від десяти градусів і вище. Там дванадцять, одинадцять-дванадцять градусів, тоді починає клубніка е, е, впотребляти фосфор. А азот вона бере, ну, при плюс п'яти і погнало, тобто плюс п'ять вона вже активно бере азот. Так що будьте уважні, коли давати підкормки. Тобто, якщо ви дасте формулу тринадцять сорок тринадцять і температура середня там буде п'ять градусів, наприклад, а то й нижче, то полуниця візьме тільки азот із цього добрива і все остальне вона не буде, поки не підніметься температура. Так що якось так. Зараз будемо накривати, вже вечоріє, може завтра зранку вже накрию. І все. І буде у нас стоять до цвітіння, вона накрита. Не будемо її чіпати, хай собі росте. Ну, не забувайте, звісно, дивитися за поливом. Добре, до зустрічі, до нових відео. Побачимось.